Моя матір завжди чинила зі мною нечесно, а тепер тим більше, бо, бачте, я маю відмовитися від свого життя та її доглядати. Дотепер мама жила з моєю молодшою сестрою Людмилою, а після того, як її раптово не стало, постало питання, як бути з нею та квартирою. Дотепер вони обоє каталися, як сир в маслі, і думати не хотіли, як мені. А тепер дуже мене мама потребує, а особливо моєї опіки, бо їй вже 79 років. Люда мала завжди більше цукерок, частіше була цілована і мала кращі сукні, ніж я в дитинстві. Попри звичну думку про те, що молодші доношують одяг за старшими, то у нас такого не було, бо у нас велика різниця у віці. Тож Люда ходила, мов маленька лялька, вся в бантах та рюшках і білих підколінках та лакованих черевичках. А я мала заслужити якусь обновку чи лакомство гарними оцінками та слухняністю. А от Люда могла капризувати, як собі бажала, все їй сходило з рук. Я поїхала вчитися в велике промислове місто і там знайшла чоловіка та залишилася жити. За домом не сумувала зовсім, спілкувалася спочатку листами, а потім телефоном. Як справи? Добре. Як здоров'я? Добре. Ось приблизно так виглядало моє спілкування з мамою та сестрою. Тата у нас не було, бо пішов з родини, залишивши колишній родині трикімнатну квартиру. І ось в цій квартирі вони й залишилися жити. Далі Люда дуже вдало вийшла заміж, подорожувала світом та стала приводом неймовірної гордості для мами. Тепер наші розмови були ще коротші, бо мати дуже хотіла похвалитися Людиними успіхами. А Людочка, я погано чую, обривала я розмову. Подумати лишень, за всі ті роки, що я жила в іншому кінці країни, вона навіть до нас не приїхала ні на хрестини, ні на мій ювілей. Ти, дитино, так далеко вийшла заміж, та й місто твоє я не люблю, там не повітря, а один дим. Люда дітей не мала. Чи то чоловік не хотів, чи то вона думала, що ще все попереду, але далі сталася аварія, і мама залишилася сама. Я не буду кривити душею, але мені більше було шкода грошей на дорогу, ніж маму з її горем. Приїхала в квартиру, все в Людиних речах, подарунках, фотографіях. Я тільки на старих фото, а мої діти на фотокартках в альбомі глибоко в шафі.
Почала я її питати, де Людині гроші, чи є у неї якийсь банківський рахунок, що робити з її речами, а вона лише плаче і нічого не знає. Поїхала до її чоловіка і спитала, що з грошима, а той лиш визвірився, що мені гроші в голові, єдине, що дав її речі. Думає, що мені її грошей треба, мати за що буде жити. Я не планую її забирати до себе, бо вона й не поїде, а доглядальницю їй якусь треба з часом. Ти така черства, каже мама, Людочка так би не вчинила. Людочки нема, а ти як плануєш жити? Як, як? Ти переїдеш зі свого смердючого міста в наше і будемо жити. Мамо, то для тебе те місто смердюче, а там у нас все життя, і у дітей, і у чоловіка, і у мене. Ми точно не плануємо переїжджати. Людочка переїхала. Людочка жила так, як їй хотілося. Людочка завжди до мене приходила, а ти на мій ювілей навіть не приїхала. Як і ти на мій. Отак ми й розійшлися, бо я не планую жити в музеї Людочки, навіть якби жила сама в підвалі. А мама все хникала і хникала, жалілася, що все її болить і нема моєї Людочки, аби мені поспівчувати. Як тобі щось зле, їдь в лікарню. Кажу, бо це єдине мудре рішення. Але їй треба просто перед кимось жалітися, а я маю своє життя.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.